Дорогие мои ялтинцы, поздравляю вас всех с наступающим Новым годом и тобі, рідна Ялта, свої шлю вітання і в час новорічний такі побажання, щоб в злагоді жили всі наші народи та міцно дружили, здолавши незгоди, щоб хліб в кожній хаті, добробут щоб був, та наш спадкоємець про тих не забув, хто зранку до ночі в цеху та у полі працює на благо майбутньої долі, щоб скрізь поважали старих та малих, в оселях дитячий лунав тільки сміх, щоб щире бажання збудило громаду довести оселі та місто до ладу, щоб в новому році ніщо не спіткало, а щастя, здоров'я було всім немало, щоб ти, рідна Ялта, занепад не знала, а в мирі жила та завжди процвітала, щоб місто дедалі на рай було схоже. Всіх щиро вітаю, храни Ялту, Боже!